Ексклюзивний партнер мережа магазинів справжніх напоїв.
Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода». Я і ведуча Мар'яна Судова. першого квітня – День сміху. Науковці припускають, що це свято прийшло до нас із Німеччини, ймовірно, на початку вісімнадцятого століття. Його ще називали брехливим днем. першого квітня дівчата дурили людей, аби керувати майбутнім чоловіком. До цього дня існує приповідка «перше квітня – брехня всесвітня». Якою ж буде погода цього дня у Тернополі і на Тернопільщині? Слухаймо тернополян.
На Тернопільщині першого квітня буде мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вночі від одного градуса морозу до чотирьох тепла, вдень від семи до дванадцяти тепла.
У Тернополі першого квітня буде мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вночі від нуля до двох градусів тепла, вдень дев'ять-одинадцять тепла.
першого квітня – Міжнародний день птахів. Саме цього дня тисяча дев'ятсот шостого року була підписана конвенція про їх охорону. Я ж бажаю всім гарного настрою, бережіть себе і наших пернатих друзів. До зустрічі на вулицях міста і на T V чотири.
Ексклюзивний партнер мережа магазинів справжніх напоїв.